Привітики, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. День розпочинається, розпочинаємо і новий влог. Зараз ми збираємося вранці з друзями попити каву разом в кав'ярні. Женя з Алісою пішли вперед, а я ще робила макіяж, тож поспішаю за ними, вони вже там. От. Були такими досить насиченими вихідні. Сьогодні понеділок, розпочинається робочий тиждень. Тож, але у наших друзів розпочинаються вихідні, а вже є пару годинок ще до роботи. То ми, як завжди, вирішили попити вранці каву, поспілкуватися, зарядитися позитивною енергією один від одного та й розійтися по своїм справам, кожен в свою сторону. Слухайте, на моєму каналі зросла кількість підписників. Я взагалі дуже, дуже була здивована, скільки вас нових доєдналося. Я вам безмежно вдячна, вдячна всім новим підписникам, хто доєднався. Я думаю, так зараз поп'ю каву <laughs> і 4 тисячі підписників вже. Ой, 4. Оце я оговорилася. 3 тисячі підписників буде на каналі. Це я про 4 вже мрію. Нещодавно, на минулому тижні було тільки 2 тисячі підписників, а тепер буде ось 3. Дуже вам вдячна всім, хто доєднується, за приємні слова, що ви пишете, скільки гарних людей доєдналося до нас. Тож дуже рада вас бачити в нашій такій команді. Також хочу подякувати і постійним глядачам, постійним підписникам, людям, які вже дуже-дуже давно зі мною, з нами, спостерігають за нашим життям і постійно переглядають відео, коментують, ставлять нам вподобайки. Я ціню всіх, кожного окремо і всіх разом. Дуже вам вдячна за таку вашу активність на каналі і підтримку, тому що під одним із попередніх відео взагалі якось набрало таку популярність, і з цього відео прийшло така велика кількість глядачів, що я просто була вражена. От. Ще раз вам за це все дякую. Багато хто не знають, звідки ми, де ми зараз взагалі живемо. Місто називається Дананг, дуже гарне місто біля моря. Самі ми з Києва, з-під Києва. Тож занесло нас сюди.
Трішки більше рік тому ми до цього жили в Таїланді більше ніж 2 роки, коли почалося повномасштабне вторгнення, саме в Таїланді ми жили, і тому залишилися в Азії до цього часу. На каналі є відео, в яких я це все розповідаю. Хто запитував в коментарях, також намагалася максимально відповідати, але так коментарів багато, що в мене ніколи не було. Відповідаю всім, намагаюся відповідати. Тож, кому ще не дала відповідь, обов'язково це зроблю. Бо я люблю з вами спілкуватися, люблю в коментарях з вами переписуватися. Всім обов'язково дам відповідь. Сьогодні у мене в'єтнамська кава, це солона біла кава. Виходить, вони в стакан наливають гірку каву і взбивають вершки з сіллю. І це виходить дуже смачно, ось таке поєднання. Я досить часто замовляю у в'єтнамських таких кав'ярнях. Ми сюди частенько приходимо неподалік від нашого дому. І, звісно, ще лід. Це холодна кава. В'єтнамську я полюбляю холодну каву. Тож будемо зараз пити. Така затишна кав'ярня на перехресті у нас знаходиться. Трішки гучно, бо їздять машини, байки, але пити каву нам це не заважає. Всі сигналять, тут перехрестя у В'єтнамі заведено. Переїжджаєш перехрестя і попібікай, щоб всі решту знали, що ти їдеш. Чуєте? Це те, про що я вам говорю. Вони отак несуться, не збавляючи швидкість, просто сигналять. Я їду, а ти дивися. А тут в цій кав'ярні є он такий кокон. Аліса кличе мене. Тихий час. Хлопці відпочивають. Що, Аліса? Чому ти мене кликала?
Ой, я там еще попаду.
Гойдалка така? Що-що?
Там еще є.
Там хтось є? Ну так, щось роблять там.
И давай им катать.
Покатати тебе? Ти хочеш покататись?
О,
Ну, давай, сідай, зараз погойдаю тебе.
вот так.
Тобі добре так?
Ага.
Ну, лягай. Ого! Оце то кайф, правда? А, так, тихенько, там сплять люди, треба тихенько поводитися. Ах ти моя мала мишка.
І ти заснула? Боже, дитина заснула. <laughs> Притворяєшся?
Нет, я хочу так очень было, очень.
Ні. Очі закрити? Ага, ну давай. Так, ну що ж, друзі, поки ми пили каву, на каналі з'явилася відмітка в 3000 підписників. Тож ще раз хочу подякувати всім і кожному, хто підписався і хто з нами в щоденних наших влогах. Мені це дуже приємно. Дякую вам і буду намагатися для вас знімати більш цікавий та різноманітний контент. Каву ми попили, повертаємося додому. Аліса свій кокос не допила, тож забрала його. Щось кокос такий сьогодні був дорогий в кав'ярні, 40 тисяч дон. І я якось навіть не запитала, скільки він коштує, бо не розраховувала. Я кокос замовляла, тут завжди він коштував дешевше, ну 25, здається. Тож це була адекватна ціна, але ніяк не розраховувала, що аж 40. Ну що ж, є як є. <laughs> Кокос не допили, забираємо з собою додому. Дома Аліса залюбки доп'є його. Обідній час, пора подумати про обід. Будівництво в розпалі. У них ще зупинки на обід не було, 2 години. А може вже обід закінчився, скоріш за все. Це я трішки за часом вже не слідкую. У них з 12-ї обід, перерва. А в мене нічого на обід немає і бажання немає готувати. То в цей момент приходить на допомогу суп швидкого приготування, так звана мівіна. У В'єтнамі досить популярний національний традиційний суп фобо, і також він продається в пакеті, залитий водичкою, окропом, і швиденько суп готовий з рисової лапші. Суп купила, повертаюся додому, 5 хвилин і буде обід готовий. Для Аліси у мене є зварена вермишелька, я вчора готувала, і посмажене м'яско. Тож дитину нагодую, Алісу я таким не годую, хоча інколи вона просить спробувати. Це просто от висушена рисова вермишель, рисова лапша, тут нічого такого не дуже корисного немає. Це те, що їдять в'єтнамці все своє життя. Просто я вам показувала рисову лапшу навіть вчора, у вчорашньому влозі, просто продають на вагу в'єтнамці. А це та ж сама лапша, просто вона висушена. Ну, звісно, якісь там спеції додавлені. Спеції, вони і в Африці не досить корисні спеції. Ну, я маю на увазі не натуральні, а такі приправи пакетовані. Але ж ми їх все рівно потрішки додаємо до різних страв. Тож час від часу таки купую, готую, коли немає, як сьогодні, бажання і часу готувати, то чому би і ні. Ось такий суп я взяла, це суп зі свининою фобо, а якщо написано фога, це суп з курятиною.
Так, у нас уже вечір. Мені потрібно сходити на базар. Фрукти, овочі закінчилися, тож потрібно підкупити. Всього йдемо з Алісою вдвох на базар, наплічник за спиною. Потрібно багато чого придбати, але буду намагатися не так багато нагребти, бо і так останнім часом болить спина. Тож беремо вас з собою на базар, покажу, що буду купувати, що по чому, які ціни зараз на базарі. Окрім наплічника, у нас он ще велик є, там ззаді багажник. Я туди також можу щось складати, тож твоя машина, на ручку можу ще вішати, то з великом мені простіше.
А це моя машина.
Мені в коментарях писали, що доводиться по дорозі ходити, бо тротуарів немає. Тротуари то є, але дивіться, вони он. Hello! Xin chào! Xin chào! Заставлені або байками, або якісь заклади стоять он різні, продають їжу різну, напої продають, будь-що. Все стоїть на тротуарі і доводиться ходити ось так пішки. Так, хай роз'їдуться. Ну, або ти йдеш пішки <laughs> по дорозі, або ти їдеш на байку, іншого варіанту тут немає. Дороги вузенькі, машини он. А, то вона в гараж заїжджає, в подвір'я заїжджає і перекрила весь рух. Там ще одна машина їде. Вже пропустимо, будемо об'їжджати зараз байки. Нехай всі проїдуть. Аліса.
Đó, bà thấy không? Nhỏ là cái tên Alisa. Alisa.
<laughs> Так, ми на базарі, авокадо по 40 тисяч візьму. У мене закінчується. Може, там я й дешевше знайду, але
Number 9 không? Đây ạ.
добре. Так, авокадо на 50 тисяч. Йдемо далі. Поїхали.
І котики.
Так, там колись були котики, йдемо далі. Якось декілька днів назад кавуни по 7 тисяч були. Зараз ось бачу 10, по 7 поки що не бачу.
Якось ми пізно приїхали сьогодні вже. Хоча 7 годин ще й не пізно, але якось таке враження, що вже все, базар закінчується. Вон там яблучка по 30. Вон зараз на зворотньому шляху подивимося. Якщо небагато навантажимо, а ось і кавуни по 7 тисяч є. Так, це на зворотньому шляху.
Це є.
Є, в нас немає кавунчика, вон кавуни по 7 тисяч. О, мандарини.
Я хочу ще помить.
Полуничку зараз знайдемо. Мандарини по 10 тисяч, це також зараз на зворотньому шляху. Все рівно сюди будемо повертатися, щоб я його не носила на собі. Так, заколки там для волосся різні прикраси. Весілля там, да, бачу. Гуава. Рожева гуава по 15 тисяч. Так, поки що йдемо далі. Аліса каже, камеру вмикай, дивися, вон там весілля. Це вулиця з базаром, тут люди торгують, але в цих будинках вони і живуть. Досить часто у в'єтнамців і бізнес, і житло, все в одному місці облаштовано. Тож, якщо люди тут живуть на вулиці, де відбувається базар, це ж не значить, що вони не святкують якісь свої важливі події. Якось ми проходили тут і день народження святкували, а тут ось весілля.
Там еще
Там написані імена нареченого і нареченої. Стоїть дата 29.04, це значить завтра тут буде весілля. Там он, я не знаю, чи камера вам передає, але я там через паркан бачу, що облаштовано, все гарненько прикрашено, столики, стільчики стоять, тож буде тут свято відбуватися. От таку арочку з квітів поставили. Обов'язково якийсь зелений, оцей, зелену штучну травичку стелять, щоб було гарненько, і будуть святкувати. Так, Аліса, ходімо, подивимося, що тут ми можемо сьогодні ще взяти. Далі там у нас риба, м'ясо. Я зазвичай в цій частині купую овочі, фрукти, тож зараз будемо повертатися. Ми пройшлися, подивилися ціни, зараз будемо повертатися і купувати, де нам що сподобалося і які ціни нас більше влаштовують. Так, щось сьогодні не бачу манго по ціні, яка би мене влаштовувала. 20-23 тисячі, ось 13 є зелені, хочу їх потрогати. Вони, ну, можна брати.
Усі мат.
От і ні, не чіпай, не чіпай ручками, ну-ну-ну-ну-ну. Тут ось по 15 знайшла залишки, там два таких чималеньких на кілограмчик заважили, 1 кіло, окей.
Візьму таку велику гілку бананів, зазвичай в неї по 15 тисяч вони коштують. Зараз побачимо, що там 2 кіло, трішки більше 2 кілограм. Окей. Але минулого разу я коли приходила, був дідусь замість бабусі. І він хотів дорожче, він хотів там, я маленьку гілочку взяла, хотів набагато дорожче. Хотів за маленьку гілочку скільки я за велику зазвичай. Окей.
І оце що таке?
Це тофу не чіпай, бачиш? Так, самі роблять тофу і продають.
Таке ти.
Đâu ông ba mấy tuổi rồi?
Вона погано її відрізала і поклала
Mấy tuổi, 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 mấy tuổi?
фо. Фо.
4 tuổi. 4 tuổi.
Запитує, скільки років.
Що таке?
Бабуся запитувала, скільки тобі років?
Отак, що?
Так, тобі 4, так.
4 tuổi nuôi gì thế này? À, nuôi cho cái sữa nuôi không được bà. Không, không, sữa nó không được là đứa.
Thank you. Так, на 35 тисяч вийшла ця велика в'язка бананів.
Bố à. À.
Так. 4, так? Фо. <laughs> Так. Так, картопельку і помідори тут буду брати, хоч помідори зелені, але десь щось на базарі ніде й не бачила. Взагалі, ми пізно прийшли сьогодні. Вже навіть дівчинка ось збирається наша. Так, капусточка, помідори та картопля. Це беру із овочів сьогодні все. Більше нічого. Давай, дякую, помічниця ти моя. Так, за овочі 77 тисяч. Пакую все. І ще кавун на виході купимо. Ой, треба невеличкого кавунчика, а то в мене і так уже. Ти, десь вже і так на спині повний наплічник. Вже все. Так. На 26 тисяч. Thank you. Так, все, ми скупилися, виходимо з базару. Ніби все необхідне, всього потрішки взяли. На декілька днів нам вистачить. Запас фруктів є, овочі необхідні є. Тож, 2 дні точно на базар ходити не будемо. Аліса, помахай дівчинці. Помахай! Bye-bye! Bye-bye! А ми сьогодні прийшли в заклад. Складно це назвати закладом. Це місце, пам'ятаєте, декілька днів назад я йшла від наших друзів, ми проходила і побачила, як готують та продають вже готову страву жабок. От тож, зібрала наших друзів, агітувала їх, і сьогодні ми всі разом йдемо їсти жабок. В них вихідний, уже не вихідний, тож сьогодні ідеальний день, щоб це зробити. Це такий чисто в'єтнамський заклад. Я вам вже показувала.
Та-да-дам! Вон. Жабки в кастрюльках, вон вони готуються. Ось так це все готується. Багато така плита, тут багато камфорочок, тут не тільки жабки є, тут є і говядина. Тож, хто не хоче сьогодні їсти жабку, буде їсти говядину. Ось такі от жабенятка ще сирі, а ось там воно вже готові. Так, ось ці жабки, якщо одна жабка, то 53 тисячі дон вартість, якщо дві жабки, то 93 тисячі дон. Ми замовимо одну жабку на пробу. Женя не буде їсти це 100% таке, а ми з Алісою спробуємо залюбки таке. Тут ось такі маленькі в'єтнамські столики, стільчики, як зазвичай сідають в'єтнамці в своїх закладах. Це просто одна на тротуарі, заклад на тротуарі. А все приносять в таких горщиках. Ну, зараз вам все покажу. Нашу порцію зараз принесуть, покажу, спробуємо і вам постараюсь максимально описати цей смак. Так, нам вже дещо принесли. Отут якась парена капуста, так? І ця штука, як вона називається, окара. Я колись
Окра? Може,
купувала, готувала.
или окара, я
І принесли ось жабки в такій сковорідочці, тушкована з якимось соусом, зелень зверху.
знаю, що окра є окра, є жабка. Так, слегка тут, ну, видно було.
І ось тут нам здається, що це рис, просто він, ну, типу, запечений і перевернутий іншою стороною. Тут в мене одна жабка, наскільки ми зрозуміли. Зараз друзям принесуть їх порцію, то ми вже більш буде зрозуміліше, чи це наша одна жабка, чи це їхня дві жабки. Смачна капустка, Аліса, так?
Угу. Якби вдома таку наварили, певно би ніхто не їв. А тут така смачна.
Смачна.
Так. Так смачно, правда?
Давай, давай, жуй скоренько, жуй, жуй, жуй. Так. Ось тут ось лапка така. Зараз, Аліса, я тобі все дам, почекай. Як її спіймати, цю ніжку?
Руками. О,
16, я щось не пам'ятаю, ціна 300 євро чи
А, живі. А гаряче.
Я теж.
гаряче.
дуже дорого. Вже факт коштує
Дуже, дуже ніжне м'яско.
Не знаю, чи за що ти питаєш, бо там на фотці це взагалі якісь 16 це якісь не очі, так модель
Дуже схоже на кролика.
Я теж.
вийшла.
Зараз даю тобі обов'язково. Соус соєвий, такий тягучий соєвий соус. Аліса, гаряче, тому обережненько дмухаємо. Будеш їсти жабку?
Ага.
Ти впевнена?
Так.
Трошки гаряче? Спроба номер 2. Смачне? Водичка. Де водичка наша?
Що пече? Ми через тільки він якийсь зверху
Булька.
Цибулька?
Це цибулька, так.
підпечений.
Зелена просто цибулька.
Спочатку жаб пробує Інна з Алісою, тоді ми будемо розуміти, чи нам потрібно це їсти.
А ще дай усе.
Ага.
Усе дай.
Бери капустку. Так. Гаряче, його просто неможливо їсти, бо воно гаряче.
Перші враження Інни, гарячі.
Хочеш ти що?
Ага, гаряче.
І ти хочеш що?
Гаряче, пекуче. Ні, я не буду.
Це окра. Будеш?
Чому?
Бери, кусай, пробуй сама.
Ні, я хочу що ще вона.
Ні, насправді мені дуже схоже на кролика.
Так, такий ніжний кролик, типу як ніжна курка, ніжний кролик.
Ні, ніжне, так, ніжне м'яско.
Нам ще не принесли, тому будемо дивитися на Іну і на її реакцію. Ну, Інна сказала, що їй схоже на ніжний кролик. Ну, в принципі, такі є в них ніжна курка, ніжний кролик.
Мені смачно, мені подобається.
Іні подобається.
Смачненько.
Клас. Всі сидимо і дивимося, як Інна їсть.
О, ось і ваші жаби прийшли.
Якраз на ура! Spicy, окей.
Подиви, як воно парує.
А, це тільки одне, та, якраз так.
Так, Аліса, диви, яке воно там гаряче, обережно.
Аліса, воно.
Якраз з вогню.
Аліса кажу, Олег, воно не гаряче, можна їсти.
Так, взагалі.
Заливайся.
Це гаряче, це spicy, це твоє, хто хоче.
Так, тепер я хочу спробувати цей рис.
І оте що таке?
Це хліб.
Це рис запечений.
Віка, ти готова до експериментів?
І оте що таке?
Оце що таке? Це окра називається.
А, я не хочу це їсти.
Овоч такий. Ось запечений рис, просто його перевернули іншою стороною в сковорідочці. Зараз я спробую.
Чуєш? Рис. No spicy here.
Рис взагалі без смаку, просто зварений рис і запечений в сковорідці.
Thank you.
Ну, як замість хліба.
І на.
Піде. Дякую, дякую, Аліса.
Замінник хліба, коротше говоря.
Так.
Смажене.
Те, що в соєвому соусі, це завжди смачно.
Що, як?
М'ясо дуже ніжне, дуже класне.
Правда? Таке, та, жаби. Ніколи не думала, що скажу, що жаби можуть бути смачними.
Ну, воно смачніше, слухай, той, чим курка. Ну, ніжніше м'ясо, чим курка, як кролик. Так уже.
М'ясо це якось смачно.
А коли бачиш ось таку ніжку, це якось вже не дуже.
Так, а якщо подумати, а курка, у неї теж лапки є. Ми просто звикли до них.
Так, але не жабу, та, ми звикли. До жаби ми не
Так, але те ж саме. Я, до речі, колись з Ага.
Йо-моє, заєць, ну та.
Як тобі, Жень?
Нормально.
Нормально, смачно?
Та курочка з соусом.
Ідеально ніж, у мене звичайний
Угу.
Дуже смачно.
сосульці ще
Смачненько.
Смачно, дуже смачно.
Угу. Нам сподобалося. Ми прям дуже задоволені. Всім сподобалося.
Раджу.
Так?
Радимо.
Єдине, що Вікину думку ще не знаю. Віка, тобі як? Сподобалося?
Я казала, що дуже смачна, да.
Смачно? Так? Бо я не чула. Всім сподобалося. Так що, якщо десь побачите, то обов'язково скуштуйте. Це смачно.
Якщо гарно приготовано.
Або наловіть в ставку.
Так, якщо... <laughs> Не тільки Аліса їсть жабок, воно дітки також їдять. Аліса, тобі жабка сподобалася? Так, сподобалася? Аліса їсть капусту. І капуста більше сподобалася, ніж жабка. Так, тут запарюється ця капустка і окра. Просто в рисоварці в кип'яточку її кидають, і вона, ну, просто м'якенька стає, і нам її приносять без солі, без нічого. І отут ось друга кухня, така сама там пательня, жаровня. Thank you so much. Thank you. Thank you. Так, ну що, нам було смачно. Ми подякували цьому місцю, цим кухарям та офіціантам, і тепер рухаємося додому. Так, ну що ж, на цьому все. Дуже дякую за перегляд, що були з нами. Сподіваюсь, вам сьогодні з нами було цікаво. Тож, <laughs> хочу отримати від вас вподобайку, коментар і нагадати, щоб ви не забули підписатися на канал. Для мене це дуже-дуже важливо. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.